Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо наше домашнє господарство. Рішив зазняти коротеньке відео. Позавчора я забрав нашу мазуху від наших поросят. Відлучили ми на 36-й день. Відлучаю або на 28, або на 35. Це запитують, коли потрібно. Я не знаю, коли потрібно, я розказую, як роблю я. 28, 35, або на 28, або на 35. Дивлюся по свиноматці, як вона себе почуває, яка в неї, так сказати, форма. І якщо треба трошки присадити, тримаю трошечки далі. От на даний момент отакі поросята наші. Зараз переведу на задню камеру. Так, перевів на задню камеру. Отакі наші босячки, такі вредні, як її мамка, з характером, наче спокійні знаружі, ну але кожен має їхній характер. По породі там завжди питають: ой, яка ціна на поросята, а де ви живете? А що це за порода? Да немає тут порід. І живемо ми завжди пишемо, що місто Березань, Київська область, завжди є локація. От, поросята наші тут йдуть помісні. Якщо взяти мазуху, в мазухі є Йоркшир, Гепшир і Альбатрос. Є такий підряд термального хряка, Альба. От, підряд Великої Білої. Ну, так мені розповідали. І от такий у нас гібрид мамки. У неї вона по окрасу, можна сказати, похожа на велику білу, хоч мати в неї була чорна, як ніч. Тому що взяла гепшира, але не було білої полоси, вона була повністю чорна. Хто пам'ятає, була у нас Мігера, красуня. Від неї багато поросят їздили в різні міста, і в Житомирську, і в Харківську область. Ну, неважливо. Важливо те, що ми маємо на сьогоднішній день. Поросятка на даний момент рівні. Не знаю, яка вага, не важив, але думаю, середня 10 буде. Про що це говорить? Говорить про харчування. Чим годуєте? Годуємо тим, що їла мамка. Що мамка їла? Їла стартовий комбікорм. Що таке стартовий комбікорм? Або є готовий комбікорм, або купляється БМВД універсальне, або стартове. Чим відрізняється БМВД універсальне, що його можна на старті 25, на гровері там 15, на фініші 10. Ну, так само можна використати і стартове БМВД, Навіть якщо на ньому написано старт, то використати 25, потім 20, 15, і якщо хтось там сильно боїться положити більше по грошам, то можна положити 10. От комбікорм ми робимо на преміксі, тобто премікс 4% стартовий. От, вони є різні, різних виробників і різних процентів, є рецептури рекомендовані, а також можна, якщо ви працюєте з менеджером, подзвонити до нього, хай дасть рекомендовану рецептуру під той чи інший премікс для тої чи іншої групи поросят. От мамку годували ми стартовим комбікормом, задовольняє мене, хватає її, щоб вона там сильно не щахала. Ну, хоч в залежності ще від свині, якщо свиня склонна до сальної породи, то підшкірний жир згорає більше і свиня набагато худіша. Ну і в залежності від поросят. Якщо поросятка гарненькі, знаєш, мамка давала хорошо молоко, хоч вона їла, але похудала. Тобто забрали ми мазуху. Мазухи що ми зробили в перший день? Відлучки просто проглистували і вкололи 3 вітаміни. Ну, а тепер чекаємо там. З третього дня будемо спостерігати, повинна там на п'ятий день прийти в охоту і дасть Бог все нормально, спаруємо. Ці поросята, тобто батько їхній Петрен, якого би брали, тобі ж сім'я брали в Володьки в Коржа. Поставив отаку бункерну кормушку, насипав їм стартового комбікорму, те, що їла їхня мамка. Не дуже проявляли інтерес, прийшлося що зробити. Просто тут, де їла мамка, коли вона їм викидала, я просто накидав. Да, пересрав, але вони тут більше поїли і нормально себе ведуть. Тобто, ну, я думаю, що все одно вже будуть їсти, тому що проявляють інтерес і ковиряються. Поросятка чималенькі, головна задача наша яка? Зараз зберегти їхню форму. Да, вони потягнуться завжди після відлучки, поросятка тягнуться. Дивимося по фекальній масі, все нормально, нічого ми в день відлучки не робили. О, 35-й день сардісан і катазол, а відлучка у нас була на 36-й, то нічого ми вже не робимо. Оцей кабанчик остався з сімінниками, поїде у нас на Кобижчу. Лампочку не виключаю, залишаю на тому місці, де були поросята з мамкою, для того, щоб мінімалізувати стрес. Поросятка не кричать, все начебто нормально. Покастровані, було два грижовичка, паховичка, ну, видно мішечок, ну воно втягнеться. Тобто я не робив це діло професійно, так як потрібно, а зашив так, як мені Бог мені дав, так я і зробив, вже провірено неодноразово. Внутрішні шви я не накладав, ну, але вже провірено, що це все діло проходить. На даний момент ще є у нас в господарстві чорний кабан, грижовик і білий. Вже немає там ніякої грижі. По пуповій грижі, звісно, це є проблема.
Якщо в малому віці свинка, то можна зробити як мішечок зав'язати, вже провірено. О, ну а якщо кабанчик, свистка ж ви не перев'яжете. Робити операцію просто немає сенсу. Це є непрактично і є недоцільно, тому що треба садити на дієту, окрема клітка. І вже провірено практикою, якщо починають далі заїдати, починається проблема. Так що відлучку ми зробили. Розказав повторно, що я робив. Далі що у нас? На 45-й день будемо глистувати івермектином або порошком. Ну, більше всього ж це буде ін'єкція від кліща підкожного і від глистів. Чому так? Тому що зараз теплий період року і прояви кліща вони в багатьох господарствах зараз присутні. Так що їдемо далі, працюємо, будемо спостерігатися. От. Хотів продавати цю групу поросят, але я людям конкретно не обіцяв. Двоє поросят поїде до Андрія Коби, до сусіда мого, і один поїде на Кобищу. Решта залишаються на відгодівлю. Так, тут у нас також поки все добре, бролерятка ростуть. От. Я думаю, вже туди вони через недільки-дві вони вже будуть йти в розход. Все поки добре, їдять, ростуть по вичищанню. Ну, вичищаємо частково, на даний момент зараз не вичищаю. Де мокріше, підтрушую кожен ранок і вечір. А потім якийсь определений день беру і зрізаю отут, де поїлки, підтрушую дезінфектором і засипаю тирсою. Все, ну а так. Ростем. Кобовець це чи росовець, я щось не спитав. Ну, по зовнішньому вигляду похоже на кобовця, тому що є на деяких курочках ось чорні пір'ячка такі. Це прояви того, що це кобовець. Ну і воно є у нас також чорненькі пір'ячка. Годуємо комбікормом своїм. Робимо гранулятор ГКМ 200, Техномашстрой голову робочу купили, хто там перший раз не на м'ясорубки ми його давимо. Рецептура на даний момент соєвої макухи 20, соняшника 7, вітамінно-мінеральна добавка з амінокислотами, тому що є премікси без амінокислот і без ферментів, є просто вітаміни. 2,5% стандарт агро. Решта зернова група, пшениця і ячмінь. Ну, можна сказати, 50 на 50, ну трошки пшениці менше, тому що кукурузи там йде 40%. Хтось говорить, чому не використовуєте ячмінь? Ну, по-перше, немає в рекомендованих рецептурах, і я не використовував ячменю, і я рахую, що все більш ячмінь, таке овес, вони кращі для кіз, там, ну, для свиней я хорошо ячмінь, о, ми його додаємо, ну, але використовуємо от таку зернову групу, нас задовольняє, чим годуєте, потім та і маєте по смаковим якостям. А також утримання, якщо буде тут вонідло, то ці кури також провоняються і буде запах самого м'яса. Так що, ну, це також багато впливає, але люди не розуміють. Так як мені людина говорила одна, чому від людей, там, від таких, як там, ну, національності, які люблять багато спецій, не буду я називати, тому що будуть, можливо, хтось обіжатися, коли вони використовують багато спецій у своїй їжі, то від них неприємно пахне. Тому що коли вони потіють, це все діло віддає такий негативний запах. Так що все багато залежить не тільки від того, що їдять свині, а також і люди. От такий запах і від шкіри, і від людини, і від умов, в яких вона живе. Якщо вона не миється, то теж буде від неї штирити. Так що, друзі, ну якось так. Хтось скаже, ти дурак, да мені фіолетово, я роблю так, як я рахую потрібним. І ділюся тим, як я це роблю. Так що, кому це потрібно, люди беруть і для себе використовують. А таких є тисячі. А це значить що? Значить, що ми йдемо в правильному напрямку, і люди беруть приклад і таким чином приходять до якихось інших результатів, і позитивних, і плюсових. Так що Кирюха, який брав у мене поросят з Харкова, вчора мені написав коментар, подякував за поросят. От. Ну, це не ті поросята, звісно, ну, але це їхні родичі. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Рухаємося далі. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Ну, а ті, хто продають поросят, не робіть ставку на кількість, тому що прийдеш на ринок, подивишся, реально страшно буває на деяких свинок дивитися. Це тільки назва, а люди беруть із-за того, що немає де взяти. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Рухаємося далі, да, малишня? Ну, будемо надіятися, що все буде далі. Добре.